Подолавши 100-кілометровий маршрут по найвіддаленіших селах Надвірнянського району, учасники автомайдану зустрілись із жителями населених пунктів. Люди, перейняті до глибини душі подіями в столиці, масово жертвували на потреби Майдану продукти харчування, одяг та гроші. Автомайданівці самі не очікували на таку реакцію людей.
Бабусі далеко в горах, як пенсія яких не більше, ніж 1000 гривень, вони тремтячими руками, сльозами на очах, вони здавали по 100, по 200 гривень. І віддали би, напевно, останню сорочину і останню копійчину тільки щоб допомогти Майдану. Це надзвичайно вражає.
Не очікували учасники автопробігу і на те, що люди так активно будуть жертвувати кошти для Майдану. Активістам вдалося зібрати 55 тисяч гривень. Ці кошти планують витратити на потреби Майдану. Що стосується продовольства, то перший автобус із харчами відправився до Києва одразу після автопробігу.
Окремий вантажний бус ми одразу відправили сьогодні, зразу після нашого автопробігу. Повністю вантажний бус заставлений продуктами харчування, медикаментами, одягом, зразу поїхав сьогодні на Київ. Ну, по-перше, ми не чекали, що буде стільки продуктів. Ми не думали, що люди будуть мішками зносити провізію, харчі, навіть молоко, цілими відрами зносили смалець. Ми не чекали, що стільки буде багато, ми на це не розраховували. Але дякувати Богу, що з нами були великі машини з багажниками великими, вантажні буси, так що ми могли це все помістити.
Кожен учасник отримав масу позитивних емоцій від цієї поїздки, стверджує керівник автомайдану Василь Будзак.
Сьогодні ми відвідали Бистрицю, 36 автомобілів наші хлопці нарахували. Враження у людей, автомайданівців, яких я запитувався. Чоловіки, люди, жінки, які керували автомобілем, просто в захваті, просто задоволені. Особливо переповнені емоціями і я, і взагалі всі водії, коли нас зустрічали по дорозі в населених пунктах, нас зустрічали діти.
Та головне, що крім цього, вони допомогли Майдану і дозволили зробити це іншим.